Всім привіт! Ви на каналі туристичного оператора Бомбатур. Прямо зараз ми відправляємося у дводенну подорож під назвою Краків та Енерджиландія. Але чому ж ви на залізничному вокзалі, якщо у вас автобусні тури, запитаєте ви? А ми вам відповімо, тому що в цьому турі ми кордон перетинаємо потягом, а далі з Перемишля будемо рухатися автобусом.
Нам вже час вирушати, тому беремо валізи і прямуємо на перон. В подорож ми вирушаємо потягом Київ-Перемишль. Потяг виїжджає з Києва та прямує через такі міста, як Вінниця, Хмельницький, Тернопіль та Львів. У кожному з цих міст можна приєднатися до нашого туру. Перемишль зустрічає ось таким неймовірним світанком. Автобус очікує нас одразу біля залізничного вокзалу, тому складаємо речі, займаємо свої місця та їдемо до Кракова. 3 години і ми на місці. Зупиняємося на невеличку санітарну зупинку, щоб привести себе до ладу та поснідати. Майже на кожній великій заправці у Польщі є Макдональдс, тому всі будуть точно задоволені та ситі. Зустрілися з нашим гідом і розпочинаємо оглядову екскурсію Краковом.
Мене звати Микола, я буду вашим екскурсоводом. Сандомір, таким Сандомир український. В Україні головна ріка, так в Польщі головна ріка — це Вісла.
Гуляючи центром Кракова, неможливо оминути резиденцію польських королів замок Вавель. До нього ми і прямуємо. А ось і легендарний вавельський дракон, який дихає полум'ям кожні 5 хвилин. Цей замок має неабияке значення для польського народу. Тут творилася справжня історія Польщі. Відбулося 32 коронації, народжувалися та вмирали правителі. І саме тут зберігаються найважливіші архітектурні пам'ятки країни.
На гору піти, там величезний дзвін, він важить 12 тонн.
Наша екскурсія триває, і ми рухаємося далі до Ринкової площі. Краків – це дуже затишне місто, яке своєю архітектурою нагадує наш рідний Львів. А ці білі красені додають йому особливої атмосфери та шарму.
Вітання з ринкової площі Кракова. Ми вже з туристами послухали оглядову екскурсію і зараз маємо вільний час. Попереду у нас копальні Велічка. Звісно, беремо вас з собою, щоб показати цей соляний шедевр.
Ну а поки що насолодимося погодою та неймовірним Краковом. Традиційний привіт від наших туристів. А ми тим часом вже приїхали до копалень Велічка. Нас чекатиме маршрут довжиною в 3,5 кілометра та глибиною до 135 метрів. Долаємо перший рівень 380 сходинок та розпочинаємо нашу екскурсію. А тепер трішки інформації, що ж таке копальні Велічка. Це соляна шахта неподалік від Кракова, яка працювала з 13 по 20 століття. Наразі ж вона функціонує лише як екскурсійна локація. Всі фігури та статуї, що тут знаходяться, зроблені з солі. Масштаби цієї копальні просто вражають ціле соляне місто. А зараз нам продемонструють, як відбувався підрив породи для видобутку солі. Перлиною копальні є діюча каплиця Святої Кінги. Наша екскурсія підходить до завершення. Якщо спускалися в копальню ми самостійно, то нагору будемо підійматися ліфтом. Було дуже цікаво та пізнавально, а зараз їдемо поселятися в готель.
Друзі, ми приїхали з нашої останньої екскурсії з копалень Велічка. Всі задоволені, але, звісно, трошки втомлені, так як день був дуже насиченим. Тому зараз ми йдемо відпочивати, відновлювати сили для завтрашнього дня, адже завтра нас чекає крутезний парк розваг Енерджиландія.
Телепортуємося у ранок наступного дня. Ми вже на сніданку, який, до речі, включений у вартість туру. Сніданок у вигляді шведської лінії, і кожен турист може обрати собі все, що забажає.
А зараз невеличкий рум-тур нашого номера.
Виселяємося зараз з готелю та їдемо в парк розваг Енерджиландія. Буде дуже круто, цікаво та весело.
Енерджиландія – це найбільший парк розваг у Польщі. Тут вас чекатимуть 123 атракціони, а загальна площа парку 70 гектарів. При вході, до речі, нас зустрічає друга за екстремальністю американська гірка. Ми приїхали до Енерджиландії на Хеллоуін, тому декорації відповідні. Беремо квиточки та вирушаємо у цей світ нестримних розваг. В самому парку є 6 різноманітних тематичних секторів. На території також розташувалися численні кімнати страху, 7D-кінотеатр та дуже-дуже багато крутих фудкортів, де ви можете перекусити. Ось, наприклад, сектор «Місто драконів». А це найвища та найекстремальніша гірка парку. Ну і куди ж без колеса огляду, йдемо дивитися на парк з висоти. Ну що, друзі, наш час перебування в Енерджиландії підійшов до кінця. Це був неймовірний день, який, ми впевнені, запам'ятається кожному. Обов'язково радимо побувати в цьому безтурботному та цікавому місці і вам. Ну а ми з туристами сіли в наш автобус, який довезе нас до Перемишля, а далі ми пересідаємо в потяг і їдемо кожен до свого міста.
Ну що, друзі, ось і завершилася наша дводенна подорож до Польщі. Ми дуже класно провели час та з новими емоціями повернулися додому. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео і до зустрічі у наших наступних турах.